Привітуліки, привітуліки, перше травня. Як там, мир, труд, май? Ми, нам сьогодні щось не спалось, мабуть, в честь першого травня. Це ми на оглядини пішли. Вчора поливали, десь вже висохло, десь ще не висохло. Головне, чи бурячок повсходить. Так, ладно, далі, зараз не про це. Я полила свої петуньки, повністю пролила, щоб з них закапало, бо вчора я трішки так полила. У нас повністю йде підготовка повним ходом. Ой, ось наша каштрулька. Отак насверлено дірочок, ручки обрізані. А бочка, зараз вам покажу, он де. Ми там вибрали землю, Вовочка. Вибрав, виніс, щоб вона вровень стояла. Ну, клумба, бо воно ж там криве хроме горбате було. Е, а ці діжки покрасили і вже вони висохли. Зараз залишиться пофарбувати каштрульку. Глянь, бачиш, бузина он падла виросла.
Ну там не була.
Її там не було ніколи причому. Це ти з отієї путаєш, що ми ту ніколи вивезти ніяк не можемо. І палили там скільки, отам.
Це я тут постійно ветки обрізаю.
Да. Ну це все одно, ран... раніше її там не було. Важкезне, страшне. Я спробувала підняти, як спробувала, так і залишила. Зараз буду обрізати, стригти ось ці петунії, підготовлювати, так скажу. Ще надо?
Прилип.
На що ще? М?
Що ж?
А зачем ще вибирати?
Липне, кажу.
А, липне ще. Ну, може, де товстіше, або сонечко не потрапляло. А мені здалося ж таке ще треба вибирати. Я ж і кажу, нащо.
Все с уголками туди.
Ну да.
Очухалися мої квіточки, тож вони вчора позліплялися від того, що я їх со шланги полила. А сьогодні вже повисихали. От красиві. От красиві, я не можу. Ну, я ж кажу, що в мене улюбленець це оце ось. Що ця класна така крупна. Що ця? Вони вдень, бачите, зовсім інше забарвлення, аніж вчора вже пізно ввечері знімала. О, отак. А тут одна така полосата, а друга така кра- краписта. Це вже, а, цей не висох, він вже відцвітається. Все, відламила, відщипнула, прибрала. Нехай там, ой, розростається. Мені вже подобається. Да, вдень красивіше. Так, ну що, діжку вже встановили. Там зараз в мене сохне он баде каструля. Теж пофарбована. Зараз досохне і сюди стане. І буде тут якраз чотири такі ємності, ну, як суцільна клумба на всю довжину. Але я ж згадала, що в мене ще є двадцятилітрове відро, яке я теж збиралася прилаштувати під якісь квіти. І поки Вовочка повіз відправляти посилочку, я вирішила не гаяти час. Я ще, правда, не зовсім розумію, що я в це відро посадю. Я спочатку хотіла взяти... Петя, не заважай! Я спочатку планувала взяти у мами завтра хосту. Але почитала, що тут завжди сонце. І я почитала, що оця зеленолистна, яка в неї, на сонці не дуже добре. Тому я тут тепер міркую, що мені, чи можливо краще якусь троянду, чи не знаю, можливо, підкажете, що краще. А, але, хоч я й не вирішила ще що, але зараз Вова должен приїхати і возити землю з садку сюди. Тому я швиденько взяла відро, дрельку, вкрутила сверло і зараз займаюся ось такою процедурою, щоб не застоювалася вода у відрі, щоб е, квіти не зіпсувалися, щоб там не було посаджене.
Я вирішила відразу попросверлювати дірки. Я його хочу поставити ось туди на куток, ось якраз ось сюди, де ото такий кутник поміж оцими красними тентами. Е, і відразу, щоб сьогодні туди засипати землю, а вже коли повністю вирішу, що туди посадити, посадити недовго, коли воно вже буде стояти готове. Правильно? Правильно. От і я так думаю. А поки він їздить, може там черга на почті, не знаю. Чи то йому потім робити, чи то я сама швиденько зроблю. З дрелькою я працювати вмію. Це, до речі, моя дрелька. Це дрелька Вовина, та, що в нього була, щось там кирдикнула. А це дрелька була моя, е, масло я нею збивала. Тільки замість сверла вставляла великий будівельний вінчик, отой міксер. А тепер, недовго думаючи, вставила сверло і пішла працювати по відрові. Тому що я вважаю це все правильно. Поки він там звільниться, я тут щось зроблю. Правильно? Правильно. Давайте порадьте, будь ласка, що це двадцятилітрове відро. Тут десь написано було. А де? А ось. двадцять літрів. двадцятилітрове відро, тому сюди можна щось і... Петь, ну не заважай, Петрусю. Ну що ти? А то підеш Вовочки в суп. Я то таких курей не їм, а Вовчик їсть. Так що, якщо не хочеш відправитися в каструлю з тушеним м'ясом або в якийсь суп, не заважай. Ти що, безсмертний? Ти не боїшся нічого, чи що? Це не Петя, це анекдот. Кури повидовбували собі, повигрібали. Це ж там була підстилка укос. І подивіться, що роблять. Пасуться. Вони споживають корисні поживні речовини. Там же ж і залишки зерна, і сіно, і трава, і якийсь, ну, навоз, типа. І, коротше кажучи, вони до землі в цю підстилку ну, вже повидовбували місцями так, що мама не горюй. Так, ладно, все. Буду далі сверлити дірочки.
Так, все. Хто молодець, <clears throat> я молодець. Насверлила ось таких дірочок і про всяк випадок ще зробила ось так внизу. Більш ріденько, але зробила, щоб гарний був відтік. Ось там воно буде жити в мене. І, блін, мені вже так не терпиться вирішити і придумати, що туди можна посадити. От зараз я дійсно глядачів прошу поради. Ємність двадцять літрів. Сторона сонячна. Що можна сюди посадити і що краще сюди посадити? І бажано б щось із багаторічного. І, мабуть, на цьому я це відео завершу, щоб ви мали змогу мені сьогодні пописати там коментарі. А далі те, що будемо працювати, я все покажу в іншому, в окремому відео. Домовились? Головне, бережіть себе. В нас сьогодні такі військові гвинтокрили літали, капець. Е, туди пролетіло три, так як колонною. Такий гул стояв, у мене аж вуха позакладало. Та так низько зараза літають, таке враження, що вони ось-ось зачеплять дах на будинку. А назад вертався один, і якраз через, ну так, як понад хатою. Блін, в хаті неможливо було знаходитися. Реально. Грохотало все так, що капець. Тому бережіть себе обов'язково. І чекайте, ще сьогодні буде відео. І, будь ласка, я вас прошу, напишіть мені, що туди можна посадити. Хочеться щось красиве, я не знаю. Можливо, можна троянду. Но я по, по трояндам невеликий спеціаліст, я не знаю, який їм, яке в них там коріння, і чи вистачить їм такої ємності, чи це для троянди мало. Я ж кажу, я думала хосту, но у мами тільки зелені, а я почитала, що зеленолисті вони полюбляють тінь, напівтінь, е, а на сонці більш-менш так-сяк ще можна садити оті, що з зеленими прожилками на листю, е, їх іще можна на сонці, хоча не бажано. А для сонця бажано садити для сонячної сторони хосту якусь там жовтолистну чи золотолистну, ну, в общем, листячко таке жовтувате, золотувате, якесь таке. Тому, напевно, з хостою відбій.
Що сюди ще посадити? Хочеться, хочеться якоїсь краси. Тому, будь ласка, якщо знаєте, якщо є досвід, напишіть, ну, вашу пораду. І я дійсно вас про це сьогодні прошу.